Після того, як на Полтавщину приїхало чимало переселенців зі сходу України, орендувати житло стало складніше і дехто почав заробляти на людському горі. За словами головного міліціонера області Олега Беха, злочинці під виглядом працівників ріелторської компанії пропонують квартири за заниженою ціною, а коли одержують кошти, просто зникають. Обіцяного даху над головою обмануті, звичайно ж, не отримують.
Мы выявили таких 160 фактов. Работала целая организованная преступная группа в этом направлении. Указанным лицам уже вменили о подозрении.
Крім цього, мешканці області потрапляють до ще однієї пастки. Їм пропонують безвідсоткові кредити за умови сплати щомісячних внесків. Як наслідок, гроші просто привласнюють. Щоб убезпечити себе, правоохоронці радять вимагати документи, зокрема ліцензію, яка дозволяє надавати відповідні послуги. Обдурюють людей і під час купівлі речей через інтернет. Вони прораховують гроші наперед, а товару не отримують. За словами правоохоронців, навіть через телефон можна втратити гроші. Вас просять зателефонувати на невідомий номер і спустошують рахунок. Таких схем, які дозволяють заробляти на полтавцях, безліч.
Лица ромской национальности очень начали любить выставлять нищих. Как правило, отмывают пьяниц, бомжей, могут их избивать и заставляют, чтобы они работали на улицах. Сегодня начали в Полтаве опять появляться такие нищие, вот, и на Пушкина в начале, и на Октябрьской. За ними стоят так называемые фишечники, которые смотрят, сколько они собирают деньги.
Правоохоронці наголошують: будьте пильними, не довіряйте незнайомцям. І якщо вас таки обдурили, негайно телефонуйте до міліції.